Коло на Коріатовичів. Рік тривало тестування руху. Більшість водіїв визнали перевагу такого рішення на даній ділянці руху. І от роботи по реконструкції вже завершено. Та от у водіїв є питання щодо острівця безпеки, про виконання робіт в цілому та про нові об'єкти, які з'явились на перехресті, питаємо наживо у Віктора Перлова, експерта з безпеки руху та сталої мобільності Інституту розвитку міст. Мої вітання вам.
Добрий день.
Для початку розкажіть про роботи, які були виконані та скільки вони коштували місту.
Ну, власне, варто зазначити, що переважно люди бачать те, що є на поверхні, так, це асфальтове покриття, це якісь там нові опори, це тротуари, огородження і так далі. Але в даному конкретному проєкті досить велика частина робіт була проведена саме під землею. Тобто були замінені усі підземні комунікації, усі мережі, було підсилене дорожнє покриття, власне, була замінена покриття всього перехрестя і під'їздів до нього. На багатьох частинах тротуару, скажімо, взагалі був замінений бордюр, було оздоблено нове освітлення. І, наскільки я розумію, там ще має бути озеленення, мають бути висаджені певні невисокі рослини безпосередньо в самому кругу і мають бути висаджені дерева поблизу перехрестя самого. Загалом, якщо не помиляюсь, кошторис складав біля 12 мільйонів, але варто наголосити на деяких таких важливих аспектах, що коли робиться проект, перш ніж цей проект почнуть втілювати в життя, він обов'язково проходить державну експертизу. Тобто спеціально навчена людина, державний експерт, перевіряє всі види робіт, які вставлені в цей проект, перевіряє їх вартість і є затверджені державою максимальні гранично допустимі, скажімо, кошторисні ціни на всі види робіт і матеріалів, і, відповідно, ця експертиза не пропустить проект, якщо там були б завищені якісь вартості якихось із робіт. І другий важливий аспект – це те, що для міста, для міської ради дуже важливою є якість виконання робіт. Тому, власне, профільний департамент, який замовляє ці роботи, Він здійснює технічний нагляд за кожним кроком підрядника, тобто кожні роботи, які виконуються, там є представник департаменту, який дивиться, наскільки це добре виконується, і в разі якихось зауважень змушує або пропонує підряднику це все виправити. Тому, власне, історія така. І більше того, скажімо так, деякі київські активісти в комунікації з Київською міською державною адміністрацією, Київавтодором наводили приклад нашого перехрестя на Коріатовичів як приклад ефективного використання коштів, тому що подібного масштабу проекти в Києві, на їх думку, виконуються в декілька разів дорожче.
Навіть так. Чи є на сьогодні зворотній зв'язок від учасників дорожнього руху? Чи задоволені загалом, що говорять? І вже по першим результатам, яка ситуація з аварійністю та транзитом транспорту на цій ділянці?
Ну, скажімо так, ми завжди досить ґрунтовно моніторимо соціальні мережі і відзиви в засобах масової інформації стосовно тих проєктів, якими ми займаємося. Більше того, завжди відбувається спілкування з самими користувачами, з тими людьми, які найчастіше користуються, скажімо, цими проектами, з якими ми працюємо. Зокрема, був невеличкий зріз стосовно декількох служб таксі. Надзвичайно позитивно відзиваються ще з часів тестування, тому що перевагою кола є здатність до саморегулювання. Тобто, на відміну від світлофорного перехрестя, на відміну від світлофорного регулювання руху, коло воно має таку властивість в залежності від зміни трафіку пропускати гарно цей трафік, незалежно від того, з якого напрямку, з якого боку їде більша кількість автомобілів. А більше того, коло має ще таку властивість, воно, скажімо, більш так рівномірно, більш плавно працює. Та? Тобто, коли ти проїздиш коло, тобі не потрібно зупинятися там на декілька хвилин, чекати цей червоний, і ти весь час повільно, але ти весь час рухаєшся. Це з одного боку. А з іншого боку, стосовно критеріїв, які важливі для безпеки дорожнього руху, ми робили невеличкий зріз по швидкості руху транспортних засобів з різних напрямків. Так от, завдяки конфігурації кола швидкість руху на під'їзді до цього перехрестя, вона не перевищує допустимої згідно правил дорожнього руху. Тобто автомобілі для того, щоб проїхати цю криволінійну траєкторію, знижують швидкість і на невеличкій швидкості вже проїжджають це коло. Звісно, це дуже позитивно впливає на аварійність, і ми говоримо в першу чергу на аварійність з постраждалими. Тобто там було декілька таких невеликих, незначних ДТП, скажімо так, які завершилися або розбитою фарою, або невеличкою подряпиною на бампері, і які не несли ні якихось серйозних тілесних ушкоджень для учасників дорожнього руху, ні якихось серйозних механічних пошкоджень для транспортних засобів. Пам'ятаєте, ми мали там ситуацію з самокатом, теж така досить, скажімо, неприємна ситуація, але вона не стільки пов'язана з конфігурацією кола, вона стільки пов'язана з тим, що один із учасників дорожнього руху був неуважний, просто не подивився на дорогу і поїхав навмання в надії, що нікого немає на колі.
Тобто дуже часто від глядачів, водіїв маємо коментарі про острівець безпеки. Зокрема, від вас було пояснення, що він не впливає ніяк на аварійність. Перш за все, це увага самого водія. Чи розглядали варіант можливості, що щось буде змінено? Чи такі коментарі, зрештою, є винятком більше, ніж практикою?
Ну, давайте так. Ми маємо досвід використання острівців безпеки безпосередньо у Вінниці вже декілька років, досить гарний досвід. Ми маємо досвід використання острівців безпеки і інших конструкцій, призначених для зниження швидкості транспортного потоку по всіх країнах Європи більше 50 років. І, відповідно, весь цей величезний досвід, власне, рекомендує використовувати такі елементи для зниження швидкісного режиму. Тобто, коли ми чітко направляємо транспорт по чіткій траєкторії з чіткою шириною, з одного боку водій має бути більш уважним, тому що у нього є певні обмеження проїжджої частини, і він вже не може це перехрестя проїхати, ну, зокрема, на швидкості там 80-90 км на годину, як це було, наприклад, при світлофорному регулюванні. Тому що коли ми досліджували то перехрестя, по вулиці Коріатовичів автомобілі, не знижуючи швидкості, пролітали на величезній швидкості. Так, там була довга фаза зеленого, і це технічно можна було зробити, але все одно це той, скажімо, ризик для безпеки дорожнього руху, який існує. При даній конфігурації, при наявних напрямних острівцях, ну, я б теж все-таки користувався правильною термінологією, та це не острівці безпеки в такому розумінні, як це прописано в державних стандартах, це напрямні острівці безпеки, які спеціально задають правильну або оптимальну траєкторію руху транспортного засобу на під'їзді до колового перехрестя, тобто які не дають змогу, наприклад, автомобілю другим рядом на колі або на цьому перехресті рухатися і обганяти інших учасників дорожнього руху, що часто спостерігалося раніше без, скажімо, цих змін на перехресті. Ну і це з одного боку несло серйозні загрози безпеці дорожнього руху, а з іншого боку це сповільнювало трафік, тому що якщо на виїзді з перехрестя у нас фізично одна смуга руху, а в перехресті у нас умудряється заїхати дві або навіть три автівки в цьому напрямку, то відповідно на виїзді з перехрестя вони зупинялися, закривали виїзд із перехрестя і, скажімо так, досить негативно впливали на пропускну здатність.
Ну, зрештою, підсумуємо, що безпека на дорозі в першу чергу залежить від як водіїв, так і учасників дорожнього руху, пішоходів. Тому не нехтуйте і дивіться краще по сторонам перед тим, як когось звинувачувати. Я ж дякую.
Ну,
<laughs>
не зовсім так. Насправді безпека дорожнього руху залежить від того, наскільки якісно спроєктована інфраструктура. Тобто в даному разі на цьому перехресті ми маємо гарний взірцевий приклад якісної, гарно спроєктованої інфраструктури, на якій навіть якщо ти, скажімо так, порушиш правила дорожнього руху, це не буде мати якихось великих складних наслідків для життя і здоров'я людей. І це найголовніше.
Так, дякуємо за роз'яснення, що доєднались до нашого ефіру. На все добре.
Дуже дякую, на все добре.
Я нагадую, у нас на зв'язку був Віктор Перлов, кандидат технічних наук, експерт з безпеки руху та сталої мобільності комунального підприємства Інституту розвитку міста, депутат Вінницької міської ради. А ми ж продовжуємо випуск новин далі.